Чи ви хоч раз вкладали волосся пивом?
Хіба що коли бухав, а я не бухав.
У вас великі чайові?
По-різному. Ну, я помітив таку тенденцію: чим більше повишаються ціни, тим більше зростають чайові.
Чи можна брати за стрижку десять тисяч гривень?
Легко, аби хто платив. Розкажу випадок один. У мене клієнт записав свого товариша на бороду і каже, але це чемпіон світу, і в нього борода коштує п'ять тисяч гривень. Я йому зробив бороду, підходить на касу, там скільки? п'ять тисяч гривень. Я дивлюсь так збоку, у нього кадичок такий ковть. Ми сказали, що це розіграш. <laughs>
Розкажіть за свої фішки в роботі. Ритуали якісь.
Перед початком робочого дня я виставляю свої кубки, і там в мене є один кубок, така тарілочка з небезпечною бритвою, і між ними є така відстань невеличка. Це всі клієнти знають, що це місце для чайових, тому я його обов'язково виставляю перед початком робочого дня.
Яку стрижку ви б не стали стригти?
Я не став би стригти стрижку, яка не підходить клієнту.
Який ваш найулюбленіший стайлінговий засіб?
Матова паста будь-яка, яка не жирнить волосся.